Отримав багато звернень розповісти про Австралію, щоб хоч чимось розбавити воєнні будні України. Австралія сама по собі є унікальною країною і континентом, яка складається з безлічі самих-самих або єдиних у світі ендемічних тварин, рослин, географічних, геологічних, історичних чи навіть місцевих об'єктів, явищ, предметів, фактів тощо. Сьогодні я розповім про одну з природних перлин нашого штату Квінсленд, і мова піде про черговий заповідний куточок нашої планети, який занесений до списку унікальних природних об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це один з островів, що розташований на території природнього заповіднику The Great Sandy National Park. Що ж це за така перлина? Все просто. Це острів Фрезер, англійською Fraser Island або на аборигенській мові K'gari. Це один з 8222 островів Австралії, але є нюанси. Цей острів є самий здоровий піщаний острів на планеті Земля, з самим чистим на планеті прісноводним озером, в яке не впадає, не витікає жодна річка чи струмок, та яке розташоване на 100-метровій висоті над рівнем моря. І це ще не все. Отож, поїхали. 5-та година ранку і йде дощ. Ми знаходимося більш ніж за 1500 кілометрів від свого дому і чекаємо на паром, на який ми заїдемо на своєму всюдиході. Паромна переправа, ferry англійською, сполучає материк і острів та має два маршрути: Wanggoolba Creek до Fraser Venture та River Heads до The Kingfisher Bay Resort. Ми відправляємось саме з River Heads. Ночували ми в 2 кілометрах звідси, в невеличкому лісі, в долині місцевої річки. Романтично, ніч, багаття, ліс і все таке. Але є один downside. Відносно холодно тут в порівнянні з нашим домом, бо ми дуже розбавлені тропіками. Паром вміщає 15 автівок та 220 пасажирів. Це відносно мале судно, бо велике тут, власне, і не потрібно. Адже переправа займає близько години, це разом з завантаженням-вивантаженням, тому за день воно може робити кілька ходок. А в сезон тут одночасно працює два, а то і три судна. Тому в сенсі переправ питань немає. Правда, одне застереження. Кожен транспорт, який прямує на острів, має отримати відповідний дозвіл на пересування по острову, і ще один дозвіл на відвідання національного парку та ще один окремий дозвіл на кемпінг. Окрім того, звісно, береться оплата за транспортування автівки та кількість пасажирів.
Наш позашляховик готовий до чергових дорожніх пригод та іспитів. Вирівняно тиск у шинах, підігнано спеціально під піщані дороги, заправлені повні баки дизелем, перевірена радіостанція, аптечка, запас питної води, насоси та гідравліка, обновлені мапи та відкалібровані обидва GPS, ну і далі все по чек-листу. Бурлить вода за кормою, йде вібрація по корпусу судна, свіжий океанський бриз в обличчя, і ми збуджені, як маленькі діти, в очікуванні цікавих пригод. А відчуття, як ото у пацана 10-річного, що перший раз читає розповіді південних морів Джека Лондона і мрійливо уявляє себе за штурвалом вітрильного судна, і це прекрасно. І ось ми вже на острові. Краса. Острів знаходиться на південно-східному узбережжі штату Квінсленд, на 250 км північніше від столиці Квінсленду міста Брізбен. Fraser Island має довжину 123 км і ширину 22 км. Загальна площа 1840 квадратних кілометрів. Це є шостий за розміром острів Австралії і найбільший острів у Квінсленді. Що можу сказати ще? Як загальний опис острову, це, власне, гігантська купа піску, покрита джунглями. Ну, звісно, там є ще евкаліптові ліси, мангрові хащі впереміжку з піщаними та торфяними болотами та пустельними піщаними дюнами. В цих диких острівних нетрях живе купа всяких бігаючих, повзаючих, літаючих і іноді трішки вбиваючих представників флори і фауни. На острові є багато водойм. Пересування на острові можливо тільки і виключно на серйозному і підготовленому позашляховику. Ще можливо літаком, але то таке. На острів також поширюються всі правила безпеки дорожнього руху. Після орієнтації на місцевості відправляємось за визначеним маршрутом. Ми маємо пересікти весь острів з заходу на схід і далі вздовж узбережжя рухатись на північний схід до свого місця ночівлі. Перший етап нашого маршруту передбачає зупинку на озері Маккензі. Слід зазначити, що їздити по острову доволі небезпечно і потрібно мати відповідні навики і вміння керування позашляховиком в умовах обмеженої видимості, обмеженого простору для маневрування і до того ж потрібно вміти оперувати автівку на нестабільному покритті в умовах гірського серпантину. Якщо ви потрапите сюди в аварію, то це як мінімум коштуватиме вам серйозних коштів на ремонт автівки, на її транспортування, а як максимум повною втратою транспортного засобу.
In 4 kilometers, turn right on Smith Road.
Можливо, навіть з вашою травмою чи навіть фатальним варіантом.
Рух ускладнюється також тим, що водій в більшості випадків не має можливості з'їхати на узбіччя, бо їде або в своєрідному піщаному тунелі, затиснутий з обох боків так, що навіть немає місця відкрити двері автівки, або серед густої рослинності. Рух відбувається в один бік, і якщо йде зустрічний транспорт і відсутній карман для відвороту, то той, хто знаходиться в більш вигідних умовах, має здавати задом до моменту звільнення колії для зустрічного транспорту. На крутих підйомах і поворотах або при будь-яких несподіванках на маршруті, як то впале на дорогу дерево, аварія, зсув ґрунту чи потоп, потрібно повідомляти по радіо про свої координати і напрямок руху для уникнення дорожнього затору або зіткнення з іншим транспортним засобом. Ми заїхали на облаштовану стоянку за 12 км від місця нашої висадки на острів і пішли оглядати озеро та літати нашого дрона. Вода була свіжа, надзвичайно чиста і незвичного кольору, щось між блакитним і лазурним. Боюсь, що камера дрона не передає правильно тону та відтінку води. Площа озера невелика, всього 150 гектар. Це десь 1200 метрів на 930 метрів. Вода і пісок настільки чисті, що це унеможливлює життя в них більшості звичних для водойм представників флори і фауни. Подейкують, що саме пісок цього озера був використаний для виготовлення лінз знаменитого телескопу Хаббл, але підтвердити чи спростувати цю інформацію наразі я не можу. Найбільша глибина озера коливається в межах від 6 до 9 метрів, і воно розташоване, як я вже зазначав, на висоті 100 метрів над рівнем моря. Виняткову чистоту води і піску забезпечує той фактор, що це острів, і вода переміщується тут виключно двома способами. Точніше, вона потрапляє сюди виключно двома способами: через океанічні опади, фільтровані чистим піском, і виходить звідси через випаровування в атмосферу. Жодних джерел, річок тут немає. Воду можна пити без будь-яких застережень чи обмежень, не дивлячись на те, що у ній купаються люди. Вміст у ній будь-яких шкідливих чи забруднюючих часток та речовин на порядок нижче, чим у стандартній питній воді. Це все завдячуючи унікальним очисним якостям та дезінфікуючим властивостям даного піску. Наступна наша зупинка біля піщаних дюн. Шлях до них проходить через мальовничий тропічний ліс. Є оглядовий майданчик, від якого потім йде стежка до озера Вабі. Іноді потрібно було продиратись через круті і густі зарослі, але доволі легка прогулянка. Також тут є ось таке застереження, що тут не можна ні бігати, ні скакати. Ну, ми так і зробили.
Ми провели тут пару-трійку годин. Це справді величезні масивні дюни. Нам розповіли, що колись тут був військовий табір, і піхотинці проводили тут свої тренування та злагодження для дій в умовах арабських пустель. Ну, ви зрозуміли, там буря в пустелі і все таке. І так, ще кілька кілометрів піщаних серпантинів, і ми виходимо на піщаний хайвей, яка є офіційною дорогою з природнім піщаним покриттям, довжина якої понад 120 кілометрів. Її офіційна назва The 75 Mile Beach Road. Також вона відома як Fraser Island Beach Track.
А справа Тихий океан. Почти на кораблі.
Це один з самих унікальних позашляхових маршрутів як в Австралії, так і одночасно одна з найкращих у світі берегових доріг. Між іншим, сама довга безперервна піщана берегова дорога у світі. Ширина її іноді сягає від кількох метрів до кількох сот метрів. Вона дуже мальовнича, враження від їзди по ній просто неймовірні. Передати словами реально це неможливо. Але водночас ця дорога є й дуже небезпечна. Іноді, а особливо в дощовий період, під видом, здавалось би, неглибокої річки може маскуватись потужний потік відливних вод, який запросто може знести машину з екіпажем у відкритий океан. Існує інша небезпека – це зибучий пісок. На певних ділянках дороги зниження швидкості чи вибір неправильної передачі може вартувати вам вашого авто. Тому люди подорожують тут в переважній більшості випадків групами у 3, 5, а то й 10 позашляховиків. Але ми самі по собі, на свій страх і ризик, як то кажуть, без сторонніх очей. Ми заздалегідь визначили орієнтовне місце нашої ночівлі, яке від місця нашого виїзду на узбережжя було в 25 кілометрах на північний схід вздовж лінії берега. Дана траса також використовується як і злітно-посадочна смуга для приватних літаків, але це та ще екзотика. Щоб не мати фатальних або травматичних сюрпризів, на Fraser Island існує пару інших засторог. Це дуже потужні океанські течії, що небезпечні для плавців, які полюбляють попірнати на глибину, та собаки дінго, які запросто можуть атакувати людей як поодинці, так і зграєю. Одна із цих істот завітала і в наш затишний кемпінг. Але цей острівний рудий пес був з виду мирний і був прогнаний миттєво. Живуть вони групами по 10-12 осіб. Загалом на острові їх понад 200 голів, чи хвостів, чи гострих пар щелеп, я не знаю, хто як рахує. Зазначу, що кормити їх суворо заборонено місцевими правилами, і за цим реально слідкують. На острові також є рейнджери, які також відвідали нас та перевірили наявність відповідних дозволів. Багаття, океан, місцевий ром, суцільна насолода океанським вечором. А на завтра нас чекають нові пригоди і попереду ще інші острови та понад 8,5 тисяч кілометрів незвіданих доріг і бездоріжжя. Побачимося!